Змія вкусила курку. З отрутою, що палала у її тілі, ледь тримаючись на лапах, вона намагалася повернутись до курника, щоб знайти притулок. Але інші кури відштовхнули її. Вони боялися, що отрута передасться їм. Вона не плакала від болю укусу, вона плакала від відчуження, від того, що ті, кого вона вважала родиною, залишили її в той момент, коли вона найбільше потребувала підтримки. І так вона пішла. У гарячці, самотня, з пораненою лапою, що волочилася за нею. З кожним кроком одна сльоза більше, а за огорожі курника на неї дивилися очі, байдужі. «Залиште, не виживе», – казали деякі. Інші дивилися в небо, очікуючи стерв'ятників. Минув час. Прилетів голуб з далекого краю і сказав: «Ваша сестра жива, вона мешкає в печері далеко звідси. Вона вижила, але втратила лапу. Їй важко знаходити їжу. Вона потребує вашої допомоги». Настала тиша, а потім виправдання. Не можу, несу яйця, не можу, шукаю зерно, не можу, у мене пташенята. Голуб відлетів сам, без допомоги. І знову минув час. Голуб повернувся, та цього разу приніс сумну новину. Ваша сестра пішла, померла в самотності, її не було кому поховати, навіть не було кому поплакати. У курнику запала тінь. Тиша змінилася на жаль. Кури перестали нести яйця, зерно залишилося недоторканим, пташенята забули, де їхні матері. Усі рушили до печери. Запізно. Коли вони дісталися, сестри вже не було, а залишився тільки лист. Люди часто не переходять навіть дорогу, щоб допомогти тобі, допоки ти живий. Але пройдуть півсвіту, щоб поховати тебе, коли ти помреш. Більшість сліз на похороні не від болю, а від провини і жалю. Нехай ця історія буде нагадуванням. Допомагаймо тоді, коли люди ще живі, а не тоді, коли вже запізно.